Руський пілот у Полтаві дивом приземлився, просто наче із чистого неба враз звалився. Тепер кожен почути би правду про те хотів, як пілот із Росії до Полтави долетів. Москалі кажуть, що випадково заблудився, наші твердять, що попередньо договорився і українцям дорого гелікоптер продав. І гарно цей сценарій для фільму би виглядав. Та зіпсувало цьому методу репутацію і закрило шлях так придбати авіацію. Те, що не варто про таке гучно заявляти, і поки війна, секрети не можна прославляти. Адже той пілот, що до нас по змові перейшов, таких самих ще кілька би серед своїх колег знайшов. Він би ще і близьких своїх друзів переманив. А тепер москаль вже такий метод заборонив. Про цікаве люблять нині часто говорити, та цим можна інколи і шкоди натворити. Такого вже жоден руський пілот не повторить. Москаль також новини воєнні моніторить. У час війни секретами не варто хвалитись, і про торги за гвинтокрил краще б не ділитись. Мовчи, язичку, і будеш довго їсти кашу. Пригадайте давню приказку відому нашу.